Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз для скорпіонів на січень дві тисячі двадцять третього року. Отже, ваш зовнішній прояв у соціумі протягом січня, ваш внутрішній стан, відносини для тих, хто у парі, і стосунки для тих, хто у вільному плаванні. Фінанси ваші на січень і порада, рекомендація. Так, скорпіони. Ну, ви будете проявлятись як людина мисляча, як людина, яка зважує а, і може приймати рішення, навіть жорсткі. Ви можете бути відсторонені досить у соціумі цього місяця. Ви не будете схильні а, терпіти якісь жартики, якісь нападки на вас, і, скоріш за все, ви будете відрізати зі свого життя, позбавлятися людей, які а, там переступають ваші кордони, та? А, які там собі дозволяють якісь зайві слова, або зайві вчинки, або негідні вчинки в вашу сторону. І загалом ви будете дуже такими різкими, розумними, ви будете <laughs> блистати умом, своїм інтелектом, тобто ви будете керуватися власними принципами, навіть якщо вони будуть застосовуватися до дуже близьких вам людей, яких ви не хочете поранити, але ці принципи ваші, установки, вони будуть перевагати. Чому такі жорсткі скорпіони? Тому що треба вам свій статус начебто підкріпити чимось. А для декого е, оточення деяких скорпіонів побачить, що скорпіони дуже рішучі у тому, у своїх відносинах. Якщо ви, скорпіони, почуваєтесь у відносинах пустими, то ви, ну, просто прощаєтесь з цими відносинами, тому що хочеться жити в емоціях. Все ж таки ви водний знак, водна стихія, для якої почуття є дуже важливими. І хочеться, або ви приймаєте рішення, берете відповідальність за свої стосунки, за свої відносини, йдете на примирення зі своїми людьми, там, партнерами, партнерками, або ви просто йдете з цих відносин. Як би не було там важко, тяжко, але ви розумієте, що краще з них піти.
Внутрішній стан – це стан такого порадника, порадниці, коли ви всі можете розказати, як жити, <laughs> що робити, чим керуватися, що відчувати. Або ж ви потребуєте саме якоїсь допомоги, якоїсь експертної оцінки, консультації, або ж просто коли хочеться поспілкуватися з новими людьми, здобути якісь знання. Можливо, ви а, хочете собі, ну, мати такого собі наставника або вчителя, який може вас навчити щось робити. Тобто, ну, загалом це така комунікація, співпраця з іншими людьми, коли ви прислухаєтесь, коли ви уважно слухаєте, коли вам це а, приносить задоволення, таке навчання певне. Може, ви відчуваєте всередині, що вам необхідно чогось нового навчитися, і ви до цього беретесь а, із задоволенням йдете на це, ну, в якусь школу, чи на курси, чи щось таке. Прям хочеться комунікувати і здобувати нові навички, практичні причому навички, які можуть принести. Це не просто для там загального розвитку і для того, щоб там мозок не розслаблявся, а саме для того, аби цим в майбутньому заробляти собі. Ну, такий стан внутрішній доволі трансформаційний, коли ви починаєте розуміти, що ті зміни, які з вами відбулися, вони вже на фінальній стадії, на фінальному етапі, і вам необхідно зробити останній крок, аби завершити, закрити всі гештальти, да, там, а, з усіма попрощатися, з усім сказати дякую, що були в моєму житті, і рухатись вперед, але ви ще, ну, таке враження, що хочеться ще поупиватися оцим болем, щоб його запам'ятати якнайдовше і щоб більше до нього не повертатися. У стосунках, ті, хто в парі скорпіони, тут ви відчуваєте, що наново повторюється одна й та сама ситуація, або одна й та сама історія, чи одні й ті самі слова, і ви вже просто знаходитесь в такій оборонній позиції, коли просто передчуваєте, що ось-ось воно десь наближається, десь воно зараз буде, і треба мені якось відбиватися, оборонятися, бо ви розумієте, що з вами повторюється та сама ситуація. Ну, тобто, ніякі розмови, ніякі там доводи не допомагають. Щось таке, що робить вам боляче.
Можливо, це розставання, можливо, це від'їзд когось, те, що робить вам боляче, те, що вас розчаровує, те, що вас ображає. Але ви начебто не бачите повної картини в цілому, тобто ви бачите точечно, да, що відбувається, але до чого це веде, ви не можете узріти, да? Не можете, начебто ось цей негатив цей, він перевагає, переважає, а вам потрібно трошки розвернутися, побачити у перспективі цю ситуацію. Чи, ну, найменше, що ви можете для себе зробити, для свого психологічного здоров'я, це спробувати задати собі таке питання. А що для мене ця ситуація буде означати рік по тому? Ось, і якщо ви розумієте, що навіть після року, після двох, після трьох вона буде вас ще зачіпати, ця ситуація, то тоді варто своїми емоціями попрацювати, з ними розібратися і тоді вже рухатися вперед. Ті скорпіони, хто вільні, ви тут вже готові до нових знайомств, принаймні, якщо не до стосунків, то до нових знайомств. І ви спостерігаєте так, а хто навколо тут взагалі є. А, а які зараз взагалі ті жінки або ті чоловіки, які вільні, які в них там потреби, які в них запити, що вони взагалі хочуть. Тобто ви готові вже до нових стосунків, до нових знайомств, до нових почуттів, але ви в стані такого споглядальника, ще спостережника знаходитесь, оцінюючи ситуацію. Типа, а що там? Ну, ви не поспішаєте. <laughs> Ви не поспішаєте, тому що або у минулому було занадто тяжко, або це було ще пов'язано з дитячими травмами, або це було пов'язано з вашими дітьми, якщо вони у вас є. Ви там розумієте, що тяжко там з дітьми налагоджувати певні стосунки. А, тобто ви вже такий досвідчений стріляний воробей, але м- чому ви знаходитесь у цьому стані споглядальника? Чому ви а, не дієте? Тому що ви занадто зосереджені на минулому. А, тобто ви маєте вже пропрацювати м, всі травматичні моменти в ваших відносинах, в ваших стосунках. Особливо дівчата, які були залишені чоловіками з дітьми, і ви можете зараз, ну, просто приміряти на всіх чоловіків цю кальку, да, таку, що якщо зі мною там в минулому так повелися, то і в майбутньому від мене, ну, тобто мене від цього ніхто не застрахує. Це не зовсім так. Якщо ви будете постійно про це думати, до вас і будуть притягатися такі недобросовісні товариші. Але не тягніть за собою у нові стосунки сценарії колишніх стосунків. Того, що коли ви це тянете, коли ви говорите, що всі чоловіки однакові або всі жінки однакові, то до вас такі самі всі притягаються. Ну, тут треба пропрацьовувати. Психологічно, я маю на увазі. Так, фінанси, скорпіони. Тут, ну, якісь дуже-дуже-дуже нестримні події зовнішнього характеру, зовнішнього світу. Тут або для декого це може бути звільнення, для декого це може бути, не знаю, ну, щось таке, що вибиває вас взагалі з колії, щось незаплановане, неочікуване, з чим вам доведеться розбиратися потім. Може, ви на щось розраховували, вам кажуть, може ви, ну, тут і крах бізнесу може бути, і взагалі крах. Тут взагалі зруйнування всієї фінансової системи, яка мала місце до цього періоду, тому що відтепер ви будете якось або заробляти інакше, або зміните професію. Ну, тобто, прийшло мі-, прийшов час нової енергії у цьому, у цій сфері, у сфері фінансів. Тобто ви не можете вже заробляти так, як заробляли десять-двадцять років до цього моменту. Тобто вам треба вже робити все по-новому, по-інакшому. І для того, щоб розчистити це місце для цієї нової енергії, відбуваються саме отакі, ем, отакі несподівані події. Тобто, може, не, не те, що ви не зможете там так заробляти, як раніше. Можливо, вас хтось утримував, і тепер вже це не актуально, або ви а, були вимушені утримувати когось. Тобто, якась ланка фінансової сфери, вона взагалі вже стає зовсім не актуальною. Бо ваша справа, ваш бізнес, він вже є непопулярним або не приносить доходу. І ви розумієте, що вам треба закриватися і щось нове вигадувати.
Треба йти далі. Треба прямувати далі. Ось цей радісний такий етап, період, можливо, підтримки родини, коли вас родина підтримувала, він завершується. Це боляче, це пригнічує, це так колить, але вам час рухатись вперед. Дивіться, і вам життя буде давати шанси і можливості, аби ви могли передивитися цю історію всю і зробити якийсь вірний крок, обрати щось. Можливо, вам потрібно обрати між двома професіями або між двома джерелами доходу. Гроші взагалі будуть у скорпіонів в січні? Будуть. Будуть, будуть гроші, але ви зрозумієте, що все, все вже, ну, треба робити все вже інакше. Або, або ви там час від часу стикаєтесь з повторенням ситуації, що вам замовники не сплачують ваші, вашої роботи. І ви тоді, ну, говорите просто собі, що так вже тривати не може, вже треба все робити інакше. Порада для вас: святкуйте, веселіться, радійте, коли випадає така можливість. Запросили вас на там день народження, йдіть, відволічіться якось, наповніться спілкуванням, отримайте задоволення від компанії. Але і будьте трохи уважні з тими людьми, які вас е, хочуть бути в ближньому вашому кругові, або хто є у вашому ближньому кругі, е, колі. Ви можете жити в одному будинку, якщо, ну, якщо це багатоповерхівка, або ви взагалі в одній родині живете, бо є якась людина, яка з вами шпигує і хоче якусь дізнатися інформацію, і може через алкоголь навіть до вас підступатися, бо тій людині дуже важливо знати якусь інформацію, яку ви приховуєте. Такі справи для вас, скорпіони. Я дякую вам за увагу. Буду вдячна за лайки та коментарі. Бажаю всього найкращого і вдалого січня. Всім пока!